Ес Бе У оголосила підозру колишньому гендиректору Антонова, його заступнику та начальнику підрозділу з авіабезпеки. Дії чиновників призвели до знищення легендарного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Слідство встановило, що у період січня-лютого дві тисячі двадцять другого року посадовці не допускали бійців Національної гвардії на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. Керівництво заводу прямо перешкоджало військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди. Такі дії призвели до загибелі людини та знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Крім того, було втрачено контроль над стратегічним військовим об'єктом з подальшою тимчасовою окупацією прилеглих населених пунктів Київської області. Двом фігурантам справи обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі вирішується питання щодо оголошення у розшук колишнього заступника гендиректора Михайла Харченка, який переховується. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.